Що буде не так вже довго чекати.
Ну, і знаєш, при всьому бажанні мій тазік просто не потягне Індіану Джонса.
Ну це да, це да.
Як, в принципі, і Сталкера. Так що <laughs> я реалістично оцінюю свої можливості. <laughs> Я ж знаю, що моя пікарня може, а що не може. Це вона точно не може. Ну, так що, нормально. Ні, Індіану Джонса точно, оце я точно прям буду на релізі на PS5 брати, бо ух, клас. Там, правда, вже, блін, відоси викладають, я намагаюся від них від це.
Ну да, це прям біда зараз буде.
Бо я вже дізнався, що, блін, вступна сцена це от з фільму, просто сцена з черепом.
Десь буквально нещодавно це бачив, от тільки що.
Ну, типу, come on. Нащо ви мені це розповідаєте? Я сам хочу розібратися.
Халява у нас якась була, там же щось.
А, кстати, да, в плюсі роздали цей Alien Dark Descent. Я скачав. <laughs> Я був упевнений, що це покрокова тактика. Ага.
А, ні, <laughs> да, це така.
Це не покрокова тактика, це якийсь типу. Я навіть. Ти розумієш, це взагалі якийсь ізометричний стелс. О, отак от, мабуть, в реальному часі. Ну,
Ну да, вона прям по всім скріншотам виглядає, наче ну прям має бути тактикою. XCOM, але про Alien.
да, ну ерунда якась, якщо чесно. Я не пойняв, типу, як отримувати від цього задоволення.
Я хочу XCOM, во. Колись собі купити.
Тому, ні, ну видали.
А зараз є ще одна гра така, яку я хочу купити, але я ще чекаю.
А була б тактика, то ух, я б, да. Ну, то що, блін, про елієнів прикольно. Там причому, там красиві рівні ці космічна станція, вона, ну, типу, класно зроблена, схожа на фільм, ну, типу, все. Але, блядь, ну, <laughs> геймплей якийсь їбаний, ну, що ти будеш? <clears throat> Ну, і ладно.
Що там, ще дають It Takes Two, це, до речі, гра року 22-го чи якого там, чи 21-го, я вже не пам'ятаю. Року, коли вона виходила.
Да.
І Темтем, клон покемонів, набагато менш вдалий, ніж Palworld. Бо про нього нічого і не чутно було.
Такий безсовісний клон, просто капець. Та там от буквально цей перший трейлер, який тобі в магазині показують, ну <laughs> там просто все скопійоване з покемонів. Ну не можу.
Ну, там, здається, вона і по механікам реально як покемони якісь, бо Palworld, вона, типу, хоча б зовсім інша гра, по суті. Це там від покемонів тільки задумка з монстрами, яких ти ловиш, але там це, по суті, виживач. Там, здається, прям реально покемони.
Да, ну, судячи з трейлеру, це прямо ну, безсовісний клон один в один.
Хоча хер знає.
Як їх Nintendo ще не Ну, можливо, воно просто настільки мале, і там у них грошей нема, що вони вирішили <laughs> не витрачатися.
Да, це скоріше за все до цього йде. Ні, ну от я зараз дивлюся, вони якби по дизайну не такі вже схожі. Вони досить сильно відрізняються по дизайну від покемонів. А Palworld це реально, ну, прям ти бачиш і таки да. Ну, тобто тут ти можеш побачити цього монстрика окремо, і ти навіть не скажеш, що це клон покемонів. Це може бути якийсь монстрик в будь-якій ж РПГ. А коли ти бачиш будь-якого персонажа із Palworld, то ти типу одразу скажеш, що це покемон. Ти можеш навіть сплутати і подумати, що такий покемон реально існує. Тому що вони всі прям до мінімуму схожі, максимально усі деталі там з них взяті. Ну і так, і гра супер успішна, і тому вона привернула ще додаткову увагу Nintendo. Але, здається, що там сильно їм не вийде потрусити їх.
Напихають їм в сраку.
Павло?
Ну да, ну там 60 тисяч, що це таке.
Буду знов цей розбиратися з тими покемонами.
Ну, може там сенс був не в тому, щоб щось прям відсудити, а
Нахер таке робити, не розумію.
Припугнути якось, да, щось таке.
ну да, налякати. Я прочитав комент, який я написав минулого разу під минулим подкастом, що да, те, що ми там фантазували про Варіка в Вейлгард, ну ми, коротше, у всьому були неправі.
Ну, да, поки що у мене до Варіка теж <laughs> це ще претензії, тому що, знову ж таки, місія завершується, ми там всі сіли за стіл, поговорили, і Варік щось там такий буквально, наче як розробник такий приходить і до мене каже: ну, знаєш, тепер йди поговори з цим персонажем, і з цим, і з цим, бо їм тяжко особливо, а потім там ще з цим поговори і це зроби, а я піду відпочину, бо я
Все, хух. Так що всім па-па. З вами був Блек. Всім па, до нових зустрічей, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на YouTube. От ми вже весь підкаст подивились. Слухай. Ну добре.